Світова література була би значно біднішою, якби в ній не з'явився Михайло Коцюбинський, чоловік, який не вчився в університеті, але знав дев'ять мов, естет, який захоплювався квітами та любив добре поїсти, імпресіоніст, що з однаковою майстерністю описував і буденне, і екзотичне. Днями Коцюбинському виповнилося б сто шістдесят років. До дня народження українського класика, письменника-імпресіоніста та громадського діяча у Чернігівській філармонії відбулося вручення обласної літературно-мистецької премії імені Михайла Коцюбинського.
Цього року журі обрало лауреатами премії із багатьох подань найдостойніших. Премія імені Михайла Коцюбинського на сьогоднішній день вручається в шести номінаціях. Це поезія, проза, народознавство, декоративне образотворче мистецтво, театральне і музичне. За весь період існування, це вже понад тридцять років, різні були номінації, але на сьогоднішній день ми маємо отак от.
Переможцем номінації «Поезія» став Станіслав Новицький. Таку нагороду отримав за збірку віршів «Передмовчання», де вміщено поезії, які друкувалися в пресі, та ті, що довгий час залишались під авторською редакцією. Сам Станіслав не зміг бути присутнім на врученні, за нього нагороду отримав редактор журналу «Літературний Чернігів».
Один із кращих поетів України, курсант Вищого воєнного училища в Харкові, яке вже закінчує, вже видав кілька книжок, заснував і видає три журнали літературно-мистецькі, і, і брав участь у бойових діях, От, але, на жаль, приїхати сьогодні він не зміг, тому що з поважних причин, тому що зараз на навчанні.
З певних причин я не можу бути присутній на цьому врученні, але я душею і думками з вами і вдячний безкінечно за те, що мою книжку, мою поезію, мій творчий шлях було оцінено цією премією і цим святим іменем великого видатного класика Михайла Коцюбинського.
У номінації «Літературне мистецтво» першість взяв Юрій Муквич за значний внесок у розвиток театрального мистецтва, а в номінації «Декоративне та образотворче мистецтво» Наталія Войстрикова за цикл художніх робіт, присвячених українській тематиці та за відродження старовинних технік народного мистецтва.
У номінації «Проза» у нас цьогоріч теж цікавий такий прозаїк Василь Пабат. Що цікаво, що це його перша книжка.
Але разом з тим він став лауреатом. Книжка написана цікаво, за спогадами, за його, за юнацькими спогадами. Він учився в Ніжинському педагогічному університеті у юні роки. І ось якраз у ці роки, початок дев'яностих років, відображений у цій його книжці «Світло далекої зірки».
Знаєте, пригадалось у цей момент, от пригадалося у далекі студентські часи, ми зібралися якось з друзями і читали кожен свій такий невеличкий твір. І от мені друг каже, от якби Михайло Михайлович почув твоє оповідання імпресіоністичне це, то він би, мабуть, був би щасливий.
Книга хоч і описує події кінця двадцятого сторіччя, але зовсім не розповідає про лихі дев'яності. У світлі далекої зірки автор говорить про прогресивну українську молодь, яка була готова покласти душу і тіло на алтар незалежної української держави. Окрім артистів філармонійного центру, переможців та переможниць вітали сестри Чабан, котрі також забрали першість у номінації «Музичне мистецтво». А за роботу над книгою «Чернігів Магдебурзький. Законодавчі та публічно-правові акти сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя», яка розповідає про важливість документу, котрий Чернігів отримав від польського короля Сигізмунда третього, нагороду отримали Олександр Коваленко, Ганна Доманова та Юрій Мицик у номінації «Народознавство».
Для нас з Ганною Сергіївною, Юрієм Андрійовичем це велика честь одержати премію Михайла Коцюбинського та ще й у цей ювілейний, ювілейний рік. Ви знаєте, набуло поширення впродовж останніх років таке собі мотто чи слоган «Чернігів – місто легенд». Ну, як історик скажу вам чесно, щось я мало легенд чернігівських знаю. А от Чернігів Михайла Коцюбинського, по-моєму, якраз те, що потрібно. Бо саме завдяки Михайлові Коцюбинському Чернігів ще наприкінці дев'ятнадцятого століття перетворився в один із потужних інтелектуальних, мистецьких, культурних центрів не тільки України, напевно, всієї Європи.